Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Пишете в коментарях, що це вчора було повідомлення, що Штати перекинули літак судного дня в Європу в Ісландію. В новинах, да, написано, що відомо про цей літак Е-6B Mercury. Це американський військовий стратегічний літак управління і зв'язку, а також повітряний командний пункт ВМС США. Його ще називають літаком судного дня. Виконуючи операції в зоні відповідальності Європейського командування Збройних сил США. Да, тобто він прибув до Ісландії, виконуючи операції в зоні відповідальності. Цікаво. Давайте подивимося, з якою метою. Я, причому тільки зараз, <laughs> друзі, побачила, що я така в стилі карт <laughs> своїх сьогодні. Ну, добре. Так співпало гармонійно. Давайте дивитися, да, що, з якою метою це, мабуть, все це, да, не просто так. Спочатку Байден приїздить, тепер цей літак. Так, мабуть, трошки нахилю. Угу. Давайте дивитися, з якою метою Штати перекинули в Ісландію цей літак. Мета цього вчинку. Для чого? Мета. Угу. Для чого? Ага. Чи це, зараз, друзі, розкажу, чи це направлено для... Чи це послання для Росії? Яке? Ага. Угу. Друзі, ну, цікаві карти. То я все агакаю, да? <laughs> Зараз я вам все розкажу. Що вони збираються робити? Чи збираються вони щось робити? Давайте так. Чи є якась реальна загроза його використання?
Ну, значить, так. Це все хитрий продуманий хід. Да? Хитрий продуманий хід. Для чого це було зроблено? Це для Росії, да, знак, сигнал, карта Сонце, 8 мечів і п'ятірка пентаклів. Це сигнал для Росії залякати, обмежити, щоб їх зв'язати, їх дії, щоб вони думали, що вони роблять. Це попередження по королю мечів, причому король мечів просто так не попереджає. Це, знаєте, так, для всього світу четвірка жезлова – це, <laughs> знаєте, хто в домі хазяїн, хто вирішує, хто правила свої диктує. Да? Тобто я показав у всьому світі, да, що я тут король мечів, я вирішую. Тобто оце мета. Для чого це зроблено, чи збираються вони це використати? 50 на 50. Тут не те, що вони не збираються. Тут, знаєте, якщо буде потреба, да, будемо дивитися. Якщо буде потреба по правосуддю, використана буде на 100%. Відповідь буде моментальна. Тобто це таке собі попередження по папі, що ми захищаємо, ми контролюємо, да? Ми захищаємо, ми контролюємо за всіма процесами, що ви там робите. Я так розумію, а давайте подивимося, да, що саме вони хочуть від Росії, щоб, ну, попередження для чого? Попередження чого? Чи це знову якраз ядерка, погроза, загроза, чи про що йде мова? Да? Давайте ще так спитаємо. Що саме вони хочуть, про що саме вони хочуть обмежити Росію, да? Щоб вона не робила чого саме? Про що тут йде мова? Це попередження чого? Чи це є загроза ядерного вибуху, чи це стосується чого? В плані Росії, чого це стосується? Імператриця. Чи є загроза ядерка?
Чому вони мають обмежитися? Ага. Да, це оці погрози всередині. Значить, це попередження. І з приводу України в тому числі, знаєте, знову ж таки, ми контролюємо процес. Момент зупинки, ви навіть не вздумайте. От всі там свої плани, що ви там собі хотіли, стоп, типу це ні. Тут потрібно зупинитися. Про що йде мова? Виходить Верховна Жриця, Колесо Фортуни і Дама Мечова. Тобто всі ці погрози, які намагалися, ну не намагалися, які робила Ерефія, да, і Кремль, і хто там, то це все, ну, саме для цього, щоб їх втихомірити, утихомірити, да, цю Ерефію. Це момент впливу саме от на Ерефію, да, показати, що не потрібно нам тут погрожувати, тому що по колесу фортуни відповідь тобі буде дуже така страшна. Тут йдуть моменти і ударів, я так розумію, і погроз оцих ядерних, чи що вони там, да, знову щось почали про це говорити. Тут мова про це. Давайте подивимося реакція Кремля. Колесо фортуни. Реакція Кремля на те, що Штати підняли цей літак, перевезли його. Яка реакція Кремля? Ми вас почули. Знаєте, ми вас почули. Ми, ну, по великому рахунку, тут йде момент, будемо думати про наслідки. Да? Ну, тобто, ми почули, ми зрозуміли. Королева Пентаклів, трійка мечів, тобто будемо думати, зважувати, чи варто, чи не варто. Реакція Кремля на цей. Башня, знову зрив якихось планів, знову вони зрозуміли, що це натяк. Да? Ну, тобто, друзі, цю погрозу вони прийняли. Ну, не погрозу, не погроза, це попередження. Да? Це попередження вони зрозуміли правильно. Тобто будуть вони думати, чи варто, чи не варто, да? Які будуть наслідки. Ну, скоріш за все, що певні плани вони будуть від них відмовлятися. Ну, добре.
А що для України цей літак? А давайте я ще так спитаю. Цікаво просто, да? В плані України. Чи це якось стосується? Окрім такого, ну, захисту, попередження, тут є ще про щось? Мова ще йде про щось в плані України і цього літака? Чи йде ще про щось мова? Підтримка. Підтримка. Захист в плані України. Ні, нічого такого, друзі. Щось таке таємне є. Ні, нічого нема. Це от саме підтримка. Тут, якщо потрібно буде, то колесо фортуни, вони готові будуть втрутитися і показати, втрутитися, да, і показати, ну, хто переможець, да, хто в домі хазяїн, ну, так як, в принципі, як я вже й говорила. Колесо фортуни. Якщо буде необхідність, рішення буде прийнято. Да? Тобто будемо дивитися по обставинах. Тобто отут якраз про Україну, да, це підтримка. Ну, добре, друзі, це тішить, молодці, хай підтримують і далі. Дякую вам велике за коментарі, за новини. Тримаєте мене в курсі, дуже вдячна. Дякую за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.